Друзі, всіх вітаю з Запоріжчини. Ми сьогодні з Марією Іоновою привезли дружнім підрозділам чергову волонтерську допомогу. На фронті потрібно все. В першу чергу дрони, тепловізори, я не знаю, просять колеса, машини, звичайно, і не знаю, де ці міфічні, про які розповідає Шмигаль, закуплені урядом на сорок мільярдів гривень дрони, тому що в підрозділах, ну, величезний дефіцит і, на жаль, росіяни мають дуже багато такої техніки, дрони, які є модерні і, ну, вони відверто дошкуляють нашим Збройним силам. Будемо задавати ці питання уряду, так само, як і задавати питання про снаряди, тому що всі підрозділи скаржаться на страшенний дефіцит снарядів. І це ненормально, адже українська економіка за двадцять місяців важкої повномасштабної війни мала би вже перебудуватися на військові рейки і забезпечити Збройні сили України необхідною кількістю снарядів. І очевидно, що сьогодні кожна копійка має йти саме на Збройні сили України. Ні на які марафони, ні на які лобістські статті і тим більше не на вибори. От у серпні цього року Центральна виборча комісія а, перспективний план свій затвердила на двадцять четвертий рік, де заклала прохання на дев'ять мільярдів гривень на виборчі кампанії, президентську і парламентську. Ну, фантастична і малореальна сума в нинішніх таких важких економічних умовах для України виконати дев'ять мільярдів на вибори. Тим більше, що в умовах воєнного стану вони будуть нелегітимними. Президент Зеленський от вчора вніс до Верховної Ради законопроект про два, вірніше, законопроекти про продовження воєнного стану на дев'яносто днів і а, повну мобілізацію, продовження повномасштаб-, повної мобілізації. І вже восьмого листопада, тобто завтра, парламент проголосує ці рішення, профільний комітет їх вже розглянув. Якщо продовжується воєнний стан, ну очевидно, що ніякої виборчої кампанії повноцінної бути не може, але ж ми бачимо, як влада запускала чутки про те, що вибори не просто можливі, а потрібні. І влада робила це під егідою, що начебто на нас тиснуть міжнародні партнери з вимогою проведення виборів. Ну, попри те, що влада блокує наші міжнародні відрядження і міжпарламентську дипломатію, повірте, щодня спілкуємося з міжнародними партнерами і через Zoom-конференції, і телефоном, і все-таки вириваючись кудись на форуми. І хочу абсолютно відповідально сказати, от з Марією Іоновою ми зараз разом працюємо, що жодного разу наші друзі, західні політики не говорили про вибори. Навпаки, всі усвідомлюють, що виборча кампанія, по-перше, вона розколе країну, вона буде змушувати там повернутися до політичного дуже жорсткого дискурсу, в тому числі щодо війни.
Але головне, виборча кампанія не може бути безпечною і легітимною, тому що військові не зможуть проголосувати, але ключове брати участь в самих виборах. Вони не зможуть балотуватися, бо хто сьогодні відпустить військових у відпустку передвиборчу, зустрічатися з виборцями, брати участь в агітації? Ну ніхто. І, звичайно, є величезні проблеми із голосуванням переселенців. До речі, до відома, от найбільшим регіоном, який прийма-, приймає внутрішньо переміщених осіб, залишається Харківщина. Більше сорока відсотків внутрішньо переміщених осіб е, сьогодні це Харків, Харківська область, де щодня стріляють, де є велика небезпека. Хто сьогодні візьме гарантію, щоб не повторилася там трагедія в селі Гроза, і що росіяни просто, щоб дестабілізувати українські вибори, не запуляють свої ракети по виборчим дільницям? Очевидно, що ніхто. І от е, завжди опозиція прагне виборів, і хоче виборів, і критикує владу. Але ми державники. І Європейська солідарність якраз навпаки стоїть на позиції, що спочатку має закінчитися війна, спочатку має бути перемога. І наші всі сьогодні внутрішні резерви мають бути зосереджені на перемозі, і тільки потім вибори. Таку ж позицію державницьку зайняли і громадські організації. Більше ста громадських організацій випустили таку відкриту заяву із закликом відмовитися від будь-яких натяків на проведення виборів під час воєнного стану, тому що це делегітимізує сам виборчий процес, тому що органи, які мають забезпечити проведення демократичних виборів, ніколи це не можуть зробити, ну, під час такого повномасштабної війни. Далі, демократичні вибори, вони передбачають все-таки свободу слова. От влада має вже зараз, попри неможливість проведення виборів, відмовитися від марафону, тому що два мільярди гривень на олігархічні канали, ну, чесно кажучи, це злочин під час е, війни. Ну і, звичайно, підміняти воєнну цензуру політичною – це так само є порушення нашої Конституції і зовсім не відповідає європейським прагненням. І от очевидно, що виборча кампанія, ну, по всім параметрам зараз не на часі. Але зверніть увагу, що на це постійно натякали там самі представники влади, брехали, що начебто тут є такі заклади західних наших партнерів. А колишні радники Офісу президента, такі як Арестович, вже навіть заявили, що вони будуть йти на вибори. І так само ж очевидно, що це повністю така гра в піддавки з Банковою, коли Банкова розглядає Арестовича як найзручнішого спарінг-партнера для Зеленського в другому турі. Але вчора Зеленський офіційно в своєму відео зверненні зробив заяву, що вибори зараз не на часі, і закликав усіх припинити будь-які розмови про вибори, навіть натяки.
Ну, я якраз повністю підтримую цю заяву президента Зеленського, тому що вибори дійсно не на часі. Але а, от оці заклики, як завжди, припинити щось там говорити, він має в першу чергу спрямувати до своєї команди. Адже саме е, міністр уряду Зеленського Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, який призначається за квотою президента, зробив заяву, що Зеленський дав доручення готуватися до виборів двадцять четвертого року і зробив цю заяву офіційну е, Кулеба, яка ну, спричинила справжню таку бомбу не в Україні навіть, а в Берліні на міжнародній конференції, чим шокував наших е, міжнародних партнерів, тому що коли такі заяви робить же не опозиція, не, е, я не знаю, там громадські активісти, не, не зрозуміло хто, а сам міністр закордонних справ, це все дуже і дуже серйозно. І, власне, хочеться дуже, щоб от в команді Зеленського, ну, була якась дисципліна інформаційна, тому що опозицію вони блокують в інформаційному просторі, ну, а їх радники, порадники, міністри, ми бачимо, несемо, несуть взаємовиключну пургу. Одні одне говорять, другі інше, і тому немає довіри дуже часто до цих слів. І більше того, попри заяви от зараз Зеленського, що ніяких виборів, міністр говорить, що до виборів готуються. Чесно кажучи, є сигнали з Банкової, що паралельно Банкова таки готується до виборів, попри всі ці заяви вже публічні Зеленського, що ніяких виборів. Тому що знаємо, є сценарій у влади провести такий референдум в дії, як опитування на тему підтримки, непідтримки, довіри, недовіри президентові, для того, щоб так легітимізувати, ну, продовження його повноважень. Банкова боїться, що Путін буде переобраний в наступного року, ну і почне знову-таки ці свої постійні сценарії про Україну з нелегітимною владою, там, країну фейк і таке інше. Чесно кажучи, ми б найменше радили взагалі звертати увагу на слова Путіна. Путін з чотирнадцятого року верзе про державний переворот в Україні, в той час, як в Україні є демократична, попри довгу вже війну, майже десятирічну війну з Росією, демократична влада. У нас були демократичні вибори, і, слава Богу, Україна не Росія, у нас ніколи не було авторитаризму. Українці завжди проти цього виступали. А от зараз, звичайно, такі підстави для того, щоб говорити, що Україна стала на рейки тоталітаризму, є. І в першу чергу мова йде про свободу слова, про тиск на опозицію, про повне знецінення і дискредитацію парламенту як інституції, який став залежний від Банкової. От і цього нам допустити не можна. І, звичайно, хочу відразу сказати, що якщо на Банковій розглядають сценарії проведення референдуму якогось там в дії, опитування, то ми, як опозиція, будемо категорично проти, усвідомлюючи, ну, всі недемократичні ризики таких от сценаріїв, таких от планів. І так само я розумію, чому влада би хотіла зараз провести вибори, тому що питань дуже багато, Зрозуміло, що поки Зеленський зберігає такий високий рівень довіри, підтримки, і це ідеальний момент пролонгації влади, а після війни все буде набагато складніше. Ну, але, вибачте, будь ласка, Україна не може тут залежати від бажань чи небажань влади. Вибори мають бути, вони мають бути демократичними і вони мають бути після війни. І в першу чергу так вважають і українські військові, які запитують всіх, і нас в тому числі, друзі, ви там в тилу зовсім з глузду з'їхали. Давайте всі об'єднайтеся, не навколо прізвищ, не навколо, там, я не знаю, якихось структурок, а навколо Збройних сил України. Працюйте, допомагайте, підтримуйте, відмовтесь від всього другорядного, від всіх цих ваших марафонів, я не знаю чого. На фронті потрібні дрони, тепловізори, машини, техніка, снаряди. І для цього ви маєте і економіку перебудувати на воєнні рейки, і працювати з західними партнерами по посиленню цієї допомоги. От ми з Марією над цим ми будемо працювати, навіть якщо нам будуть блокувати тут нашу роботу, ми цього робити їм не дамо, правда?
Номер один пріоритет — Збройні Сили України.
Слава Україні і слава З С У. І підписуйтесь на мій ютуб канал, друзі. У нас уже чотирнадцять тисяч і має бути більше серйозних, розумних українців в українському сегменті інтернет. Дякую.